Всім привіт! Сьогодні вирушаємо в захопливу подорож київськими магазинами для рукодільниць. Перша наша зупинка – магазин Монет у Т Р Ц Городок. Тут величезний вибір товарів для декору, живопису та різних видів рукоділля. Чудове місце, якщо ви шукаєте якісні фарби, пензлі, холсти або навіть аксесуари для скрапбукінгу. Я не знайшла потрібні мені кольори пластики, а саме за ними я приїжджала, тому рушаємо далі. І наступний на нашому маршруті магазин тканини «Текстиль-Контакт». Це справжній рай для тих, хто працює з тканинами. Тут можна знайти бязь, льон, трикотаж, безліч інших матеріалів для пошиття одягу, декору та навіть вишивки. Є також всі необхідні супутні товари – нитки, фурнітура, мереживо та багато іншого. Мене зацікавили ось ці шопери, які можна використати для вишивки. На другому поверсі є відділ з фурнітурою, де можна придбати муліне, пряжу та стрічки. Тепер прямуємо до метро Контрактова площа. В цьому районі розташовано кілька цікавих магазинів. Почнемо з гіпермаркету «Рукоділля». Нас зустрічає ось така стіна різноманітних тканин. На будь-який смак, сезон, кольорі такі, що очі розбігаються. Далі куточок, представлений вишивкою бісером, трохи наборів вишивку хрестиком. Є куточок з фурнітурою для створення прикрас, але там невеличкий такий асортимент. Стійки з муліне, D M C, мультиколори, металіки, п'яльчики і лупи. В цьому приміщенні знаходиться декілька компаній, тому виникла оказія. Я думала, що це приміщення саме весь гіпермаркет рукоділля. А з'ясувала, що в цьому приміщенні знаходиться і Світ льону, і інші компанії, там біжутерія, прикраси. Тож якось я опустила момент з світом льону, побачила вивіску і вибігла по своїм справам. Далі шукати магазини. Хоча навігатор мене повертав в цей самий гіпермаркет рукоділля, бо я хотіла подивитися, де знаходиться Світ льону. Ну нічого, я його випустила з виду, пішла шукати магазин Артбісер, який також знаходиться на Контрактовій площі. Дуже довго шукала, тому що треба було шукати магазин Варус. З'ясувалось, в підвальному приміщенні треба пройти повністю магазин Варус, і потім ви попадете в магазин Артбісер. Погода сьогодні в Києві не для прогулянок, тому я трошки змерзла і була рада знайти нарешті той магазин. Якщо я не помиляюсь, вони брали участь у виставці Handmade Expo. Напишіть, будь ласка, так воно чи ні в коментарях, були вони на виставці, тому що дуже знайома, знайома назва цього магазину. В асортименті є фурнітура різних кольорів, але більшість срібного кольору.
Далі бісер чеський, десятка, одинадцятка. Є японський бісер, Тохо, Міюкі, Мацуно, невеличкий асортимент. Натуральне каміння, намистини, шнурки для виготовлення різноманітних маячків. Кольори, бачите, які в асортименті: червоні, блакитні, рожеві. Ну, великий асортимент, тому що на виставці в якихось магазинах були тільки білого кольору шнурки. Поряд стенд з стразовими ланцюжками різноманітних кольорів. Три полиці величезні. Зупинятися тут не буду, тому що далі я побачила набори для створення сілянок власного виробництва артбісер. В комплекті бісер, схема, інструкція. Далі якісь незрозумілі дерев'яні заготовки, мабуть, для того, щоб виготовляти віночки, оченята скляні різних розмірів, основа під підвіси і величезна стіна намистинок. З натурального каміння, так і штучні скляні. Все дуже компактно викладено, але, на жаль, замало місця, щоб розійтися з іншою людиною. Далі я побачила стійку з нитками ес ха ес, куточок з товарами для в'язання, вишивки бісером, на столі розкладені різноманітні стрази, стрази в цапах і без, ціла стіна паєток, ось трохи тронцалу, канітелі, кабашони, декілька рядочків з фурнітурою залізною, жовтого, срібного кольору і низький-низький намистин. А ось і стійка з японським бісером. Все розвішано за розмірами, кольорами. Як ви зрозуміли, в цьому магазині я провела більшість часу. Але це не є моєю кінцевою точкою призначення. Повертаючись назад до метро, я знову зазирнула в гіпермаркет рукоділля, щоб побачити, де знаходиться світ льону. І пішла звідти не з пустими руками. І кінцевим пунктом призначення був магазин Vyshyla. Але, на жаль, там я нічого не знімала, бо спілкувалася з дівчатами, поки чекала на автобус додому.
Ось такий міні-огляд магазинів в мене вийшов. Пишіть, чи знали ви про ці магазини, чи щось нове для себе відкрили. Дякую всім за увагу, бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в нових відео. Па-па!